Насправді проблеми почались ще з самого початку шлюбу. Але я почала жити його життя, і так приємно було почувати себе живою. Гадаю, мені просто лестила сама ідея, що такий, як він, вважав мене гідною. А потім я завагітніла. Я думала, дитина нас об'єднає, вона буде нашою, спільною. І якийсь час все було добре. Були справи незначні і важливі. Усі меблі в квартиру обирав він. Я навіть не знала, що мені подобається. Я свій смак не використовувала. Навіть квартиру не обирала, переїхала до нього. Казала, що хочу повернутися до Лос-Анджелеса. І ми приїжджали інколи, він дуже любив моїх рідних, але коли я говорила, що хочу повернутися і прожити там рік чи більше, він мене не чув. Було б дивно, якби він запитав, чим хочеш зайнятися сьогодні? Я читала документалку про Джорджа Харрісона і подумала, змирись. Будь як дружина Джорджа Харрісона, будь дружиною, матір'ю і досить тобі. Потім я навіть забула, як її звали. Згодом мене запросили до Лос-Анджелеса у серіал. Ох, мені ніби рятівну мотузку кинули. Якби він тоді підійшов, обійняв, сказав: Люба, я такий радий за тебе. Ми, можливо, і не розлучались, але він посміявся. Почав заздрити. І я зрозуміла, він не бачить мене. Він не бачить мене окремо від себе. Я запитала свій телефонний номер, він не знав, і тоді я пішла. А ще, мені здається, він спить з нашою постановницею Маріан.